Вже розіграшу, ми йдемо на рекорд, ми робимо вже практично марафон розіграшів, практично без перерв. Ми сьогодні вже з вами визначили двадцятьох власників класного, найкрутішого, найстатуснішого е, статусу, <laughs> вибачте за тавтологію, сенсей у Cash Club, в нашій програмі лояльності. двадцять людей сьогодні буквально за якісь там лічені бонуси, чи десять, чи двадцять, вони взяли і всією цією, всіма цими сходинками пройшли до вершини. Вони стали сенсеями і вони отримали максимальні можливості нашої програми лояльності. Я вам раджу, донатьте завдяки Cash Club, а це можна робити. Е, накопичуйте бонуси, робіть е, обміни на шанс брати участь у розіграшах, і обов'язково рано чи пізно ми знову будемо розігрувати сенсей, і ви знову отримаєте шанс ним стати. А між тим буде дуже багато різних інших призів. Але про Cash Club ми сьогодні вже все, ми закінчуємо, тому що у нас сьогодні інший фокус зараз. У нас в фокусі наша крута акція «Енергоефективні тижні з вигодою». І ми вчетверте з вами сьогодні будемо розігрувати головний приз цієї акції в четвертий тиждень поспіль. п'ятнадцята у Києві. Всім привіт! Я Андрій, це Sense Bank. І ми сьогодні з вами визначимо четвертого власника портативної зарядної станції EcoFlow за транзакції з карткою «Вигода». Конкретно за період тиждень з четвертого по десяте листопада. Ті, хто в цей період е, здійснювали транзакції, вони всі тут у нашій табличці, вони всі мають шанс стати власниками дуже корисного, дуже приємного, дуже важливого в наш час призу. Портативна зарядна станція, яка допоможе вам боротися з блекаутами, яка допоможе вам бути енергонезалежними, енергоефективними. І, власне, про це наша акція, про енергоефективність. Е, тож, друзі, у нас сьогодні, <clears throat> як завжди, в рамках цієї акції один основний переможець, тобто максимальна інтрига на перше ж натискання на рандомайзер. Але ми визначимо також п'ять резервних. Це робиться для того, щоб ми завжди визначали переможця саме у прямому етері, щоб не було такого, що ми визначили переможця, радіємо, тішимося, вітаємо, телефонуємо, а переможець наш десь зник. І немає його, і не відповідає, і слухавку не бере, і що робити? Ми не хочемо визначати переможців десь там за кулісами, ми хочемо це робити напряму з вами, спілкуючись, е, вітаючи в режимі прямому е- прямого етеру. Тому нам потрібні резервні переможці у тому порядку, в якому вони будуть озвучені зараз під час трансляції. В такому порядку вони набувають право отримати приз, якщо раптом попередній переможець, основний, або там перший резервний, другий і так далі, і так далі, не, не підтверджує отримання призу. Все дуже просто. Ми робимо це знову ж таки для того, щоб завжди саме в прямому етері, саме на ваших очах визначалася доля призів. Ми маємо сьогодні дві тисячі вісімдесят чотири шанси. І, відповідно, одразу визначаємо головного переможця. Перше натискання, воно найголовніше, тому що це та людина, якій ми зателефонуємо в першу чергу. Ну, давайте. тисяча двісті вісімдесят третій шанс. тисяча двісті вісімдесят третій наш учасник. І це, давайте, тягну інтригу. Ну, все, потягнув. Із Києва Віра Андріївна, номер телефону закінчується на дев'яносто тридцять. Віра Андріївна, ми вас вітаємо. EcoFlow ваш. Вам треба лише дати відповідь на наш дзвінок, сказати: так, я хочу отримати EcoFlow, і ви його отримаєте. Е, обов'язково це зробіть, не відкладайте телефон далеко. Так, друзі, давайте. <clears throat> Тепер резервних переможців. Їх визначимо трошки інакше. Нам потрібно п'ять чисел. Від одного до, знову ж таки, дві тисячі вісімдесят чотири. Ну, однієї колоночки нам вистачить. Поїхали. Ось вони, резервні переможці. Давайте їх назвемо. сімсот п'ятнадцятий номер. Київ, Київ, Наталія Анатоліївна, номер телефону закінчується на сімдесят три нуль чотири. Наталія Анатоліївна, в будь-якому разі, так, тільки зробимо ось такий от маневр, щоб бачити, що в нас є основний переможець і резервні. Наталія Анатоліївна, в будь-якому разі тримайте телефон поряд, тому що може вам надійти щасливий дзвінок. Може, така ймовірність є, і вона у вас доволі висока, бо ви пер-, перший резервний переможець. Другий, тисяча шістсот сімдесят перший шанс. Вінниця, Олександр Вікторович, номер телефону закінчується на тридцять шість вісімдесят один. Давайте далі. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий номер, як рік.
Можливо, навіть збігається з реальним роком народження. Дмитрій Павлович з Києва, номер телефону сімдесят один сімдесят шість. Це третій наш резервний переможець. <clears throat> Сьогодні домінує Київ. У нас в першому розіграші було дуже багато зі столиці, і сьогодні також столиці прямо щастить. тисяча чотириста вісімнадцятий номер, і він у нас належить зі Львова Вадиму Дмитровичу, номер телефону п'ятдесят дев'ять тридцять дев'ять. І останній наш резервний переможець на сьогодні, вісімдесят четвертий номер. Підтвердження, що рандом не завжди обирає великі числа, іноді перші сотні. Вишгород, Київська область, <clears throat> Олександр Володимирович, номер телефону два сім два чотири. Тож, друзі, ще раз нагадую, <clears throat> ми сьогодні з вами визначили власника, власницю портативної зарядної станції EcoFlow. Це Віра Андріївна з Києва. Номер телефону її закінчується на дев'яносто тридцять. І ми визначили п'ятьох резервних переможців, які зможуть отримати цю станцію у випадку, якщо щось піде не так, ну, тобто не отримаємо ми відповідь від переможця, переможниці. Я це все пояснив, я кожного разу теж пояснюю. Ми це робимо для того, щоб ви дізналися переможця ось тут, наживо, не десь там, незрозуміло де, потім <clears throat> прихованим чином. Ні, ми з вами чесні, прямі, прозорі. І наші резервні переможці – це Наталя Анатоліївна з Києва, Олександр Вікторович з Вінниці, Дмитрій Павлович теж з Києва, Вадим Дмитрович зі Львова і Олександр Володимирович з Вишгорода. Друзі, ми з вами зустрічатимемося у рамках акції «Енергоефективні тижні з вигодою» ще двічі. Ми розіграємо ще дві портативні зарядні станції EcoFlow. Тому тим, хто активно транзачив впродовж жовтня, листопада, їм є ще чекати на свій шанс, на свою можливість. Обов'язково зустрінемося з вами за тиждень. Але це лише одна з наших акцій. Акцій в нас багато, розіграшів в нас багато. Чорна п'ятниця зрештою. Цілий тиждень знижок, розіграшів, шансів. Те, що треба для того, щоб вхопити свою удачу. Тож, заходьте в Cashew Club у цифровому банку Sense Bank. І там усі акції, пропозиції зібрані на одній зручній кнопочці. Шукайте, дивіться, обмінюйте свої бонуси на шанси. Донатьте бонусами на Збройні Сили України. Ми дякуємо нашим захисникам за можливість працювати, жити, робити це все своєю мовою на своїй землі. І, звичайно ж, Картка «Вигода» теж обов'язково дивіться. Е, я вам скажу, що на тижні Чорної п'ятниці від «Вигоди» є теж своя дуже приємна пропозиція. Для того, щоб про неї дізнатися, я вам раджу зайти або в цифровий банк в розділ сповіщення і там почитати статтю від нашої редакції внутрішнього медіа НАУ, де зібрані усі абсолютно пропозиції акцій, або ж ідіть в наші соцмережі, там є навіть відео з моїм колегою, не плутайте нас, у мене волосся на голові трошки більше. <laughs> Ставте лайки обов'язково на відео і користуйтеся акціями і пропозиціями, які там зазначені. Ну і підписуйтесь, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал в тому числі, тому що якщо ви поставите дзвоник, він задзвонить, коли треба, а треба тоді, коли у нас будуть нові розіграші. Можливо, навіть завтра, я ні на що не натякаю. А можливо, натякаю. Тож, друзі, дякую, вітаю всіх переможців, дякую вам і, як завжди, закінчуємо наш сьогоднішній майже марафон з двох розіграшів з різницею всього годину словами «Слава Україні!»